Коли беру до рук я писачок, в душі моїй щасливе хвилювання. Ось берегиня, буй, тури, юрок. І я пишу з любов'ю і бажанням. І грає барвами, як сонечко, яйце, і додає великої наснаги. Ведмежі лапки, равлик, деревце, чому мені віддати перевагу? І поринаю я незримо крізь віки в часи далекі давнії давнини. Несуть до мого серця писанки історію моєї України.